Скандально відому вулицю Шевченка ремонтуватимуть обласні чиновники. Міський виконавчий комітет вже передав функції замовника робіт департаменту будівництва, містобудування та архітектури О Д А. Таке рішення довелося прийняти після того, як керівництво області зголосилося долучитися до фінансування реконструкції Шевченка. Голова О Д А Михайло Вишиванюк навіть пообіцяв конкретну суму – три з половиною мільйонів гривень. Стільки ж має виділити і міський бюджет.
Там майже в основному всі комунікації закінчені. Зроблено газопровід, зроблена каналізація, зроблена вода повністю. Залишилося там це освітлення, кинути кабель і телефонна каналізація. Все. Це невеликий обсяг робіт. І остальні вже це підготовчі під плитку. Тому там роботи залишилося просто багато грошей, але робота така вже чистова, вже по благоустрою.
Тож тепер обласні управлінці переконують, завершити всі роботи на вулиці Шевченка їм вдасться до Дня Незалежності. Треба лише взятися за справу.
На сьогоднішній є у нас передана документація, є експертиза. Я думаю, що найближчим часом, а це десь на протязі місяця часу, до роботи приступимо. Я думаю, що за два місяці ця робота буде виконана.
До речі, на Шевченка наразі залишилось єдине невирішене питання – доля старих лип. Комунальники вкотре вивчають думку людей. Для цього створили спеціальну робочу групу, яка вирушила до квартир мешканців прилеглої вулиці. Роман Турій, Віталій Савчук. Новини чотириста два.